Доброго дня. Ну що, Ловол в роботі. Закриваємо вологу. Бо вже останні огороди залишилися. Думаю, треба зняти відео. Бо так катаюсь, катаюсь. Ще й огороди залишилися, ви бачите, які погано виворані. Ну нормально, що. Зараз розтягнемо. І що, пружина борона розтягує нормально. Це не обична борона. Пружина і по-своєму удобно складається, переїзди. Отакий Ловол. Ви бачите, вже все. Не новий. Вже запацюрений. Пиляки. Бачите, як це? Ну, нормально, привик. Мені подобається. Що я вам покажу, як він, на якій скорості вологу закриваємо. Да. Слава Богу, вже пиляки менше їсти. Так. Заліземо в трактор. Це я виключив передок. Ось клавіша так. Тиць. І он передок загорівся. Включаємо скорость, кнопочка. Включаємо. І поїхали газку. Без сцепления. Можна сцепление. Газ. Можна ручний газ виставити. Виставив газ. Так, щоб можна було сидіти нормально, комфортно. І ще чуть-чуть. Десь так добавив. Тяне він повишений на зайчику перший, з передком. Взагалі не чувствую. Я пробую і друга, тяне йому по барабану. Там МТЗюк то вже такий шостий повишений. Ну так, з розгону треба скидати. Ну там не всидиш теж. Ну так, як всидиш, то в районі 10. Що, він руша з упущеною тяне.
Правда, зараз все вже в пилюки. Ну, а що зробиш? Це трактор. Должен працювати. Кидає, звісно. Ну, я б не сказав, що він там громкий там. Ну, обично. Працює. Децибели не можу, в мене на телефоні. Ну, з телефоном знімаю, як ага. Треба брати, камери немає, чи планшет брати. По шумки нема питань. Ну, мені комфортно. Проти МТЗ це небо і земля. Сідушку треба поміняти. Трошки, трошки товче. Вверх то вниз. А так нормально. Можна газку добавити. Таке ж, бачите. Буде знімати, дергатися. Все нормально. Хороший трактор, привик. Хоча трохи було непривично. Ну, все удобно. Трохи чувствую себе людиною. Все. Крутиться. Нормально. По дисковці ще можна швидше ходити. Якби тільки всидіти в цьому тракторі. А так все нормально. Отак. Нема кому знаружі знімати. Може, я якусь людину перестину, може, хтось мене і засніме. Добре.